Пишаюсь тим, що я українець. От дуже сильно пишаюсь.
30 квітня Україна святкує День прикордонника.
Це поважна, важлива та небезпечна професія. У цей нелегкий час ви гідно бороните кордони нашої України, не даючи ворожим силам захопити рідну землю. Ви стоїте на захисті безпеки та миру усієї країни.
Шановні прикордонники, прийміть від нас щирі привітання та побажання здоров'я, добробуту, міцності духу, ясності думок, відданості присязі, перемоги та миру в нашій країні.
Ми неодмінно переможемо. Все буде Україна! З Днем прикордонника!
Місто в вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
А нашого квіту по цілому світ насіяла доля від рідного поля.
А нашого квіту по цілому світ насіяла доля від рідного поля, від отчої хати, що щастям багата, Крізь роки й омани, а квіт наш не в'ян. Очі стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, радоля на струні, у очій стороні. А нашого квіту, ой, як не люби, і слава, й колосся добром налилось. Я тут народилась, співала й любила, велика родина, моя Україна. Очі стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, радоля на струні, у очій стороні. Очі стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, радоля на струні, у очій стороні, очі стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, радоля на струні, у очій стороні, у очій стороні.
Справа в тім, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго Риму, я згадаю, з якого я пригадаю, з якого міста, я чекаю на Своїй грі. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі в сотень за день свої бетонні соти, ади шикуватись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що в мене немає дому тепер і ніколи нічого нікому. Ти перш з ким ділю свою воду і тишу. Але врешті я втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на потім я б пошила усім, я не люблю круги. А люди такі, люди такі, в сотень за день в свої бетонні соти, ади шикуватись, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами.
Сьогодні вранці ми прокинулися рано. Нас розбудили звуки танків та ракет. До цього не готові ми морально, але збираємо своє життя в один пакет. Ми сидимо в підвалі без тепла. Вони зламати так нас хочуть. Ми сидимо без світла та брудні. До темряви вже звикли мої очі. За що ви так знущаєтеся з нас? За що? Ми ж браттями були. «Эта победа точно не за вами», кричали ми, та ми не чули їх. Ось я сиджу й не розумію. Хіба ж людина в 21 вік не може думати про всіх на волі? І як так можна? Ми ж одної крові. Ми сидимо тут місяцями, Закінчилась вже їжа та вода. Та напишу листа останнього я кров'ю. Можливо, ви такого ще не чули. Ми бути можемо всілякі, великі та малі, смугляві й білі, добрі й злі. Та всі ми люди, і одна червона кров у нас тече. Ми, українці, люди вільні, сильні. Надія в нас не згасне на віки. Ми віримо, що Бог нам допоможе. Він бачить всіх і вся. І Україна наша ненька переможе. І хай радіє вся наша земля.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями, ми разом закриєм від біди. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Вийшли козаки, коней напувать, гей, стали козаки з дівками жартувати. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мовить, підвела брову, ви ж мої козаки сміливі у бою, тільки одного я козака люблю, за його я вроду серце віддаю, тільки одного я козака люблю, за його я вроду серце віддаю. Що робити хлопцям молодцям, смута і образа їм не до лиця. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Коню мій коню, коню вороний, ти ж мій товариш і порадник мій, підкажи мій коню, що мені робить, без цієї дівчини я не можу жити. Підкажи мій коню, що мені робить, без цієї дівчини я не можу жити. Вийшли козаки, коней напувать, гей, стали козаки з дівками жартувати. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму Дівчина мила, чорна брова, ти ж мене люба з розуму звела. Дівчина мила, чорна брова, ти ж мене люба з розуму звела. Гей!
It's so good being bad. There's no way I'm turning back. Now the pain is my pleasure, 'cause nothing can measure. Love is great, love is fine. Out the box, out of line. The affliction of the feeling leaves me wanting more. 'Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Sex in the air, I don't care, I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. 'Cause I may be bad, but I'm perfectly good at it. Sex in the air, I don't care, I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. Come on, come on, come on, I like it, like it. Come on, come on, come on, I like it, like it. Come on, come on, come on, I like it, like it. Come on, come on, come on, I like it, like it. S, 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 N, M, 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 S, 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 N, M, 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 S, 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 N, M, M, M.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, що зове і шепоче найдивніші слова, найпалкіші слова, а не барви світла й темної ночі, що навколо зірки розсіва. Ну, а сам ти який? Вечір, день чи ранок, що на серці, чи промінь, чи ніч? Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть. Намалюй мені ніч, Коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй.
Нелегка вибрана вами дорога, але ви йдете по ній гордо, стійко. Бажаємо нам всім скорішої перемоги у війні. Нехай вже сьогодні над нами замайорить мирне небо, а Україна стане щасливою та спокійною.
Дорогі прикордонники, ви щит держави, ви наші бойові янголи. Бережіть себе і Україну. А вас нехай береже Господь і дарує життя довге і щасливе.
Захищають кордон, спокій, мир наш і сон для нас із тобою щоднини. Зустрічають зорю день і ніч у строю відважні сини України. І вдень, і вночі, в тумани й дощі, він завжди на захисті кордону. Несе на плечі, у серці й душі цей поклик святий без утоми. На землі, на воді і у небі, неначе стяг несуть долі хрест. Ні зірок, ні хвали їм не треба, прикордонникам перш за все честь. На землі, на воді, у небі, неначе стяг несуть долі хрест. Ні зірок, ні хвали їм не треба, прикордонникам перш за все честь. Час горя й біди, крізь морок і дим, ти перший дивись в очі смерті, без страху завжди ти йшов до весни, як факел відваги і честі, захищають завжди, без горя й біди, землю батьків і родини, щоб жилось без війни, пліч-о-пліч вони на варті стоять України. На землі, на воді, у небі, неначе стяг несуть долі хрест. Ні зірок, ні хвали їм не треба, Прикордонникам перш за все честь, на землі, на воді і у небі, неначе стяг несуть долі хрест, ні зірок, ні хвали їм не треба, прикордонникам перш за все честь. Слава Україні! Героям слава! На землі, на воді і у небі, неначе стяг несуть долі хрест, ні зірок, ні хвали їм не треба, прикордонникам перш за все честь. На землі, на воді і у небі, неначе стяг несуть долі хрест, ні зірок, ні хвали їм не треба, прикордонникам перш за все честь. На землі, на воді і у небі, неначе стяг несуть долі хрест, ні зірок, ні хвали їм не треба, прикордонникам перш за все честь. На землі, на воді і у небі, неначе стяг несуть долі хрест, ні зірок, ні хвали їм не треба, прикордонникам перш за все честь. Прикордонникам перш за все честь.